Ми стільки разів чуємо в храмі дорогі, улюблені, браті і сестри. Теж неодноразово чуємо в листах апостолів святі, домашні, Господні, Божі. Але чому ми заздримо один одному? До цього запрошую вас задуматись у наступній Д Д М неділі. Сьогодні ми чуємо в Євангелії, як Ісус Христос прирівнює Господа, тобто себе, до виноградаря, того, хто виходить вранці, опівдні і ввечері, і шукає робітників на свій виноградник, хоче до співпраці нас закликати. Це, знаєте, це такий образ людини, яка змалку пізнає Господа, пізнає його теж у зрілості, у розквіті свого життя і в старості. Господу важлива кожна людина. Та, яка змалечку є, яка є в зрілості, яка є в дорослому віці, Він шукає кожного. Але чомусь, коли ми співпрацюємо на цій ниві, ми часто порівнюємо себе один до одного. І коли ми дивимося на цей шлях, який ми пройшли, ту працю, яку ми зробили, то не раз напрошується якесь таке: Господи, а чому я працював менше, а отримую те саме, що і він? Що це за такий динар? Якщо ми подивимося на часи Ісуса, то в ті часи динар – це була денна заробітна плата. Тобто це було щось, за що людина могла прожити наступний день. По суті, символічно це спасіння, щось, що не дозволяло йому вмерти з голоду. Якщо ми подивимося на Господа з призми цього спасіння, то ми побачимо, що спасіння не буває замало, не буває забагато, воно є особисто для тебе. Господь знаходить тебе у відповідній порі, у відповідний час, щоб дати тобі це спасіння, щоб запросити тебе до співпраці. Для когось це буває початок життя, для когось це буває знаходження Господа десь усередині життя, коли ти повний сил, амбіцій, і Господь входить в твої плани, змінює твоє серце. А для когось це буває кінець життя, останні думки, можливо, останні секунди, останні хвилини, коли Господь приходить зі своїм милосердям. І, власне, так, це спасіння, яке Він дарує, цей динар, це є милосердя. Брати і сестри, насправді Господь не зобов'язаний нікого з нас рятувати. Те, що ми отримали дар спасіння, це Його ласка, Його милість, тобто Його дар. Ми постійно говоримо благодать, благодать, але що це за слово? Це слово, яке означає те, що хтось не мусить для нас нічого не зробити, але захотів. Захотів вийти і зустріти тебе.
І для нас, які живемо в світі, який дуже часто забуває про Бога і думає логікою, якою не думає Господь, то для нас здається, що якщо хтось працює набагато менше, аніж я, то це означає, що він живе вигідніше, і значить, що він може більше чогось має. Якщо він має чогось більше, то значить я менше чогось маю. А якщо я менше чогось маю, то значить я покривджений, значить я жертва, значить щось не так, значить чогось мені бракує, значить в мене щось вкрали. І відчуває себе якось людина пригніченою, стурбованою, сумною, часто навіть у гніві, в розпачі, в заздрості. Тому що забуваємо одну річ. Ми є братами і сестрами. Кожен з нас є частиною Христового тіла, і це не просто слова, тому що за кожного з нас Ісус Христос віддав своє життя, пролив свою кров, і, власне, ця кров, Його тіло, вони нас об'єднують. Цей виноградник, до якого запрошує нас Господь, це не є якісь речі, які далекі від нас. І це не є чисто Божі плани, це не є чисто Божий виноградник. Це є виноградник мого і твого серця, де росте моє і твоє покликання, де твоє і моє спасіння може реалізуватися. Тобто ми працюємо у спільному винограднику. І, напевно, кожен з нас був би щасливий, якщо би ти чи я долучилися до цього виноградника хоча б на хвилинку, хоча б щось трошки додали, щоб я і ти швидше опинилися в небі. Господь не хоче зробити з нас корпорацію, де кожен буде здобувати кар'єру по трупах, по головах співпрацівників. Він хоче зробити з нас родину, де кожен з нас буде тішитися як Господь, який виходить до одного вранці, до одного в обід, а до іншого під схилку життя. І кожним тішиться як своїм улюбленим сином, улюбленою донькою. Тож бажаю вам, щоб в вашому серці ніколи не закрадалася заздрість, а відчувалася ця така любов, яку відчуває Господь до кожного з нас. Любов, яку можна відчути тільки в родині.